Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Отже, яка ситуація на півдні взагалі і на Херсонщині, зокрема?
Ситуація залишається напруженою, незважаючи на те, що погодні умови суттєво завадили ворогу активізуватися, це очевидно, і розуміємо, що відсутність дронової атаки – це також відгук певним чином і погодних умов також. Тим не менш, артилерійські обстріли ворог продовжує і вночі знов нагадував про себе і херсонцям, і мешканцям Антонівки. Але, на щастя, обійшлось без постраждалих серед мирного населення. Продовжується пріоритет ворога – це обстріли фактично килимовим способом або вибірковим снарядами по житлових кварталах, по об'єктах соціальної інфраструктури. Намагається завдати максимального клопоту комунальникам, зокрема забезпечення теплом, забезпечення газом, електрикою. Ці об'єкти продовжують бути в пріоритеті. Тим не менш, бачимо, що активність ворожої тактичної авіації значно знизилась, і це також наслідок і погоди теж, і тої бойової роботи, яка попередньо була проведена силами оборони на нашому південному напрямку. В нашій операційній зоні, незважаючи на те, що все ж таки літаки були втрачені, ворог час від часу все ж таки повертається до використання авіації і днями намагався повторити бомбардування і керованими авіабомбами правого берега, і некерованими авіаційними ракетами по лівому берегу, оскільки штурмові дії взагалі не мають успіху і вони втрачають там і людей, і техніку, вони намагалися тиснути авіацію. За минулу бойову добу авіацію не використовували, але штурмові дії знов повернули на позначку десять плюс. І за минулий день ми нарахували дванадцять штурмових дій, хоча при цьому майже не використовували вороги техніку, знов економлять, а з нашого боку завдано їм втрат два танки і дві бойові машини десанту.
Угу. Пані Наталія, а що відбувається у Криму? Зокрема, після вдалих ударів Збройних сил України, ви напередодні розказали, що тепер, мовляв, росіяни вимушені переглянути пріоритети розташування засобів П П О. А от чи відомо, як саме змінилися ці пріоритети? От яка система там?
Цей процес не такий швидкий, як підготовка новин про нього, а вони все ж таки обирають місця для того, щоб і передислокувати важливі об'єкти, а потім облаштувати навколо них і систему захисту, захисту протиповітряного, оскільки усвідомлюють, що атаки на Крим, як анонсований сезон бавовни, буде продовжуватися, продовжуватись, незважаючи на зміну погодних умов. Тому білий сніг може цілком теж нагадати про бавовну.
Угу.
А в Крим, імовірно, це ОСІНТ розслідувачі кажуть про те, що імовірно прибув черговий десантний корабель типу там Іван Грен, цей тип називається. Чи є версія взагалі, навіщо Росія от необхідно конче тримати в Криму великий десантний корабель? Ну, у мене є версія, що для того, щоб він там потопився. А чи, чи є у вас більш професійний погляд на це?
Ну, до, до моєї професії теж належить приналежність того, щоб він там потопився, тому будемо працювати професійно в двох напрямках. А зараз ми бачимо об'єктивно, що цілком імовірно це черговий перевізник, тобто це е, своєрідний такий замінник поромного сполучення, замінник логістичного забезпечення, який прибув завантажити те, що ще позалишалося, і перевести це туди, де масовано переміщений вже Чорноморський флот, вірніше його залишки. То те, що в Севастополі і в Криму в цілому залишилось ще багато логістичних об'єктів і приладів, які потрібні для забезпечення і функціонування інфраструктури флотської в цілому, очевидно, і намагаючись все це якось зберегти і передислокувати, цілком імовірно було прийнято рішення керівництвом військовим росіян направити туди великий десантний корабель як великий десантний чемодан.
Угу. А чи вдається зараз забезпечувати роботу системно-зернового коридора і в цьому сенсі, в цьому контексті, які виклики стоять перед Збройними силами у Чорному морі зараз?
Так, абсолютно зерновий коридор, вірніше навігаційний коридор, бо там функціонують не тільки і використовують його не тільки судна, які перевозять збіжжя, він функціонує.
Ну так.
Функціонує він завдяки забезпеченню силами оборони безпекової ситуації, але з обумовленням того, що загрози залишаються як ракетні. Пам'ятаємо, що у росіян є багато ще ракет, і в тому числі протикорабельних, які можуть нести безпосередню загрозу навіть під час їх застосування в інший спосіб, як вони це вже робили по території України, а спрацювати ракета в цьому сенсі може на корабель. Так і залишається небезпека мінна, оскільки штормова погода і погіршення погодних умов сприятиме тому, що міни буде зривати з місць кріплення, вони будуть передислоковуватись, дрейфувати і створювати певну загрозу. Активність ворожої авіації зараз в цих погодних умовах зменшена, але не виключена, і можемо розуміти, що час від часу вони такі бувають в акваторії, в акваторії Чорного моря для того, щоб перевіряти в тому числі і функціонування навігаційного коридору, відстежувати його. З нашого боку, з боку Сил оборони, забезпечується вся координація і відстеження цієї <clears throat> складової безпекової. Отже, функціонування коридору забезпечено в умовах безпеки мореплавства і безпеки операційної.
Угу.
Пані Наталія, і я би хотів ще от таке питання вам поставити, запитання вам поставити. Ви, ви вже сказали про ракетні обстріли. І от напередодні під час брифінгу ви заявили, що атаки ймовірно триватимуть, що а, ми попереджали, ну не точна цитата, з погіршенням погодних умов атаки відновляться. Чи ви вважаєте, що цілями атак другого і восьмого січня таки було руйнування енергетичної інфраструктури?
Очевидно, що ворог намагався завдати максимальної шкоди в цілому е, Україні, як економічної, так і військової, так і психологічної, тому що це терор мирного населення безпосередньо. І це атаки спрямовані не тільки масовістю своєю на максимальний результат, а й ось цими цілями, різноплановими цілями. І об'єкти енергетики під прицілом ворога, і це не таємниця, і промислові об'єкти, які підтримують боєздатність України під прицілом ворога, і це теж не таємниця. І розуміння того, що ворог буде вишукувати системи протиповітряної оборони і намагатися нашкодити максимально.
Угу. Ну, тобто такий російський стайл такий, тобто ми зараз пустимо купу ракет, ну а далі там як пощастить, ну, в лапках, так? Я правильно розумію?
Певним сенсом можливо і таке розуміння їхньої роботи.
Угу. Угу. Пані Наталя, дякую вам дуже за вашу роботу, за ваш час, який ви нам приділяєте, і за вашу інформацію. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на півдні у Чорному морі та в тимчасово окупованому Криму ми поговорили з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковником. Дуже вам дякую за можливості. Гарного вам дня.